За останні роки славетні ліси ірпіня погрузли в смітті коліна. не стала винятком і територія колишнього піонерського табору. Дружба та люди заворушилися, і у дружби наміталися перспективи. На вихідних жителі прилеглих до табору вулиць зібралися на перший конструктивний діалог із орендарями території. Ми не хочемо, щоб здесь були многоетажні будинки, Ми не хочемо, щоб тут була пиль, грязь. Ми не хочемо, щоб тут була незаконна застройка і некомфортні умови для життя громади. Тому ми сподіваємося на те, що все буде цивілізовано. Якщо це буде будівництво, то це буде проголосовано з інтересами громади. Якщо ми знайдемо наші язик, ми будемо тільки за громада Верпіні традиційно проти забудови. Але сьогодні висловлювалися ще й з приводу непривабливого вигляду ділянки. І навіть хотіли влаштувати суботник, просто орендують і ніяких, як би не приймають міроприяти, не виконують на предмет того, щоб убрати як та діла благородні це крайне возмущає. Налишилась осторонь і доглядачка території екстабору Галина Якимівна. Наглядаємо, ми чому тут же ж ночі збираються бандюгани, хулігани, наркомани і дуже багато, щоб пожара не було. Так що ми трохи що по можливості ходимо, виганяємо. Звісно, зробили мусорник, зробили мусорник, хто? Це сусіди. Ті, що сьогодні починають кричати проти застройки, а проти застройки їх, по-моєму, настроює одна людина. Побоювання громади зрозумілі. Вони хочуть жити в комфортних умовах. Тому і запросили орендарів з'ясувати, кому саме належить територія і які у власників на неї плани. На що й отримали ґрунтовну відповідь на даний момент? Ми не плануємо ніяких застроєчних робот. От на даний момент ми. Приводим в порядок территорию, мы будем вывозить мусор, мы будем реставрировать как бы, поломанный забор, потому как, скажем, да, у нас выделено это средство. Вот, э -э, с людьми мы по-человечески поговорили. Вот, объяснили ситуацию, потому как э, многие люди не понимают об, особенностей нашего законодательства, то их, их там агитируют, идемте э, убирать там, Вот, объяснили, что это чужая территория, что частная собственность. Вот, и, э, скажем, противоправные действия, Есть противоправные действия для любого человека, какими бы э, мотивами он бы не, вот, не руководствовался. Урендарі показали громаді всі необхідні документи та заповнили людей в тому, що про всі свої плани обов'язково повідомлятимуть окремо. Якщо будуть конкретні плани, якщо будуть конкретні проекти застройки, звісно, це все буде повністю в правовому полі держави України, звісно, це буде все в повному соответствии з, з міністрам громади. І тобто ми стоїмо тільки за то, щоб це все було. Рішено максимально законними путями, без всяких ексцесів. щодо суботнику на території дружби, на якій зібралися цього дня, він так і не відбувся. Василь Чарнявський, Володимир Пономаренко, ТБ.